Усім усім привіт! І сьогодні я хочу вам показати таку чітку програму, яка сподобається любому школьнику, і у якого є Android. Ну і не тільки школьнику сподобається, ще багатьом іншим людям. Так, але так перед цим, як я вам покажу, я вам хочу вибачитися за те, що не було так багато від... так довго відео на каналі. У мене були причини, було дещо з телефоном, е, погано записувало відео, звук йшов заторможення. Ну, я думаю, вже виправив. Так. Ну що ж, давайте почнемо. Ось. Ця програма називається PhotoMath. Ось така чітка, офігетельна програма. Е, то гадайте, що вона робить. Ну, як ви думаєте? Ну, а я вам зараз покажу. Е, ця програма. Ось. Так, це моя книжка за восьмий клас. Так, я ходжу в восьмий клас. Так, ось ця програма. Так, це не те. Ось вона, коротше, розв'язує приклади з допомогою камери вашої. Ось. Так, це воно не може. Воно деякі. Ця програма знаходиться на стадії розробки ще. Це лише бета-версія, і тому вона багато прикладів може не розв'язати. Так, ну ось я можу дещо показати. Якийсь тут приклад. Так. Ось воно також показує, чи це є правильно, чи ні. Ось тут у мене вірно. Ну, ось правильно. Ось бачите, написано, щоб довести. Ось, а ну чи це правильно? Теж правильно. Ось так класненько, класненько. Ось ще це. Це спростити, воно, здається, спрощувати ще не вміє. Ось, знайти значення. Ось, і як швиденько знайшло. І також тут є ще пояснення. Ось. Ось таке велике довге пояснення. Як воно це все робило. Покроково. Так, зараз. Ось. Так, ну, як бачите, воно не все правильно розв'язує. Тому що, я кажу, ця програма ще знаходиться на стадії розробки, а якщо ви хочете їм допомогти, просто ось. А ні, воно розв'язало це. Чи не розв'язало? Та розв'язало. Так, ось. <clears throat> Ось, давайте, наприклад. Подивимося, який приклад воно не розв'яже. Ось. Це воно не розв'язало. Ви можете допомогти розробникам, натиснувши ось на цю кнопочку. Тут фотографію насилається їм і насилайте відправити. Або відправити. Так, ну що ж, де скачати цю програму, посилання буде в описі. А також всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Усім па-па!